Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Придністров'я унікальне за цілою низкою параметрів. Одна з десятків невизнаних країн, яка змогла стати самодостатньою. Керівництво, банківська система, соціальні інститути і міжнародні зв'язки. Тепер ще й національна ідея. Президент сформулював її чітко. Пункт перший – боротьба за визнання, другий – подальша розбудова спільності «Придністровський народ». І, звичайно, побудова соціально орієнтованої держави з ринковою формою економіки.
Опора побудови соціально орієнтованої держави – економіка. На цьому шляху нове керівництво зіткнулося з проблемою. На початку дві тисячі сімнадцятого частина держпідприємств погрузла у корупційних схемах. ем ем зе, Біохім, залізниця, пошта. Список чималий. Гроші йшли куди завгодно, тільки не у бюджет. На стабілізацію економіки пішов цілий рік. Від сірих схем позбулися, результати не змусили чекати.
Удалось стабилизировать экономическое положение этих предприятий.
Вдалося стабілізувати економічну ситуацію цих підприємств, а це дуже великі кошти, які надійшли до нас в бюджет, із яких ми, врешті-решт, виплачували наші зобов'язання.
Это, извините, очень большие денежные средства, которые поступили в наш бюджет, из которых в конечном итоге платят
Новий економічний клімат привернув іноземних підприємців. Стимулом став і закон про інвестиції, який запрацював ще у липні. Тоді ж з'явилися і перші ластівки. У Бендерах румунський підприємець налагодив виробництво з виготовлення виробів з арматури. Ще кілька десятків угод приніс економічний форум. Відкрити справу у нас мають намір бізнесмени з дванадцяти країн. Пакет інвестиційних угод близько тридцяти п'яти мільйонів євро. Гроші від зростання економіки відразу пішли на роботу. За рахунок фонду капвкладень у цьому році відновили сто п'ятдесят об'єктів – школи, дитячі садки, спортзали і майданчики. У деяких селах вперше з'явилася гаряча вода і котельні. При цьому вдалося не тільки відновити інфраструктуру, а й створити робочі місця. До проекту залучили близько півтори тисячі будівельників, з них триста нові співробітники. У пріоритеті фонду на наступний рік – медицина.
Нами выбрано э, порядка двадцати семи
Нами вибрано близько двадцяти семи об'єктів, які включені в цю програму. З них два об'єкти Міністерства охорони здоров'я будуються нові. Це корпус судмедекспертизи в нашій лікарні і коштом інвестора зводиться корпус хірургії.
Необхідну підтримку отримали і особливі люди. Робота зі створення доступного середовища, медичні послуги, професійна підготовка, виступ на громадських майданчиках. Як зазначив президент, все це продовжиться і далі. Крім того, стабілізація економіки дозволить підвищити пенсії та зарплати бюджетників вже з нового року. Що залишається незмінним, так це рівень соціальної підтримки.
на льготную категорию граждан.
двести сорок один миллион рублей.
На задоволення потреб пільгової категорії громадян щорічно йде двісті сорок один мільйон рублів. І це правильно. Крім цього, шістсот п'ять мільйонів рублів компенсується з газового рахунку на пенсійний фонд. Це все йде на соціальну підтримку наших громадян і по-іншому не можна.
Економічний курс для людей. Для Придністров'я – це частина національної ідеї.
Медикам Придністров'я повернули доплати надбавки майже шість тисяч фахівців, які працюють в умовах з підвищеним ризиком для власного здоров'я. Онкологи, хірурги, психіатри, інфекціоністи, травматологи тепер отримують більше.
З листопада зарплата багатьох медпрацівників стала вищою. У Придністров'ї почали доплачувати за особливі умови праці. Це торкнулося близько шести тисяч лікарів та медсестер.
Размер надбавок, он варьируется в зависимости от должности конкретных работников.
Розмір надбавки залежить від посади конкретних працівників. Він досить широкий і передбачає варіацію залежно від ступеня ризику.
Он достаточно широк и предполагает вариацию в зависимости от степени риска.
Це передусім працівники установ з особливим підвищеним ризиком завдавання шкоди здоров'ю.
Доплати і надбавки медикам скасували у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді на сім відсотків знизили фонд оплати праці, скасували компенсацію за відпустку і скоротили понад двісті сімдесят медпрацівників. Влітку цього року на зустрічі прем'єра з лікарями ер ка ел питання підняли знову. І ось доплату повернули. З січня дві тисячі дев'ятнадцятого надбавки отримуватимуть і співробітники станції швидкої допомоги. На постійному контролі й інші проблеми.
Нас услышали, потому что
Нас почули, був надрукований план роботи МОЗ, що ми повинні змінити. Тоді ми підняли питання ще про психологічну підтримку онкологічних хворих. І у нас на сьогодні в онкодиспансері працевлаштований психолог, який є безпосередньою ланкою між пацієнтами і лікарями.
У цьому році почали модернізацію приймального відділення ер ка ел. Про це теж говорили на зустрічі з медиками. До приймального відділення зроблять під'їзні шляхи і пандуси, відремонтують корпус. Але головні вкладення у медицину будуть у дві тисячі дев'ятнадцятому. У програмі ремонт і модернізація лікарень, поліклінік, сільських амбулаторій та ФАПів.
Спілкування і, наскільки це можливо, соціальна адаптація. У Бендерах вже чотири роки успішно працює центр денного перебування дітей-інвалідів. У закладі, де допомагають батькам, а головне вчать бавитись і дружити особливих дітей, побувала наша знімальна група.
П'ятирічна Марійка – найменша вихованка реабілітаційного центру. Ось уже два роки дівчинку то вчать розмовляти і ходити. Щодня разом з нею в центр приходять десятки дітей і навіть вже дорослих від п'яти до тридцяти років.
Наша задача – социализировать детей в общество. Первое, что наперво мы делаем, это мы их знакомим с другими детками, мы им даем возможность общаться.
Наше завдання – соціалізувати дітей у суспільство, перше, що ми робимо. Знайомимо з дітками, даємо можливість спілкуватися.
Второе, мы им даем возможность самостоятельно за собой ухаживать.
Друге, даємо можливість самостійно за собою доглядати. Ми співпрацюємо з корекційною школою на Першотравневій.
Сотрудничаем с коррекционной школой на Первомайской. То есть если детки подлежат домашнему обучению, мы идем навстречу друг с другом.
Якщо діти можуть навчатися, вчителі приходять і з ними тут займаються.
Завжди бути поруч із сином для Ольги – це вже більше, ніж звичка, це спосіб життя. Каже, відкриття у Бендерах центру денного перебування подарувало й надію, і полегшення.
Только год назад мы совершенно не знали о существовании такого.
Рік тому ми не знали про існування такого центру, поки нашій дитині не поставили діагноз аутизм. Ми потрапили сюди, тут мені дуже подобається. Ось як у звичайному дитячому садку. Допомагають дітям просто адаптуватися. Вони тут фактично як вдома, як в сім'ї.
тридцять вісім пар тапочок за кількістю дітей. Нещодавно тут з'явилося троє новачків. Раді і далі розширятися. Розрахований центр на шістдесят особливих дітей, а таких в Бендерах куди більше. Приїжджають сюди навіть з Слободзейського району, щоб дати дитині можливість спілкування. Прямо в центрі розташувалася громадська організація «Добре серце». Тут готові надати психологічну та правову допомогу сім'ям, які виховують дітей-інвалідів.
У нас в городе есть очень много для наших деток. Есть садик, тридцать второй для деток.
У нас в місті є дуже багато для наших діток. Є тридцять другий дитсадок, моя дитина ходила і в садок, в школу ходить, і в денний центр.
Вот у меня ребенок, он ходил в садик, он ходит в школу, он ходит в дневной центр.
Він не вміє читати, але у нього є медалі, грамоти.
У нас есть в городе спортивные секции для детей-инвалидов, чтобы не держали детей дома, чтобы их выводили.
У нас є спортивні секції для дітей-інвалідів. Треба, щоб не тримали дітей вдома, щоб виводили їх, не соромтеся своїх дітей.
Если не стесняйтесь.
Громадська організація «Добре серце» об'єднує півтори сотні батьків дітей-інвалідів, і проблеми тут прийнято вирішувати разом.
У Кам'янці вже за кілька тижнів читачів та юних живописців зустрічатимуть оновлені бібліотека та художня школа. В будівлі, де знаходяться установи, добігає кінця масштабний ремонт за програмою капвкладень. З фонду на дані цілі виділено один мільйон шістсот тисяч рублів.
Двоповерхова будівля у центрі міста – справжній інтелектуальний та мистецький центр. Кам'янчани приходять сюди за пізнанням у бібліотеку, а більше двохсот юних містян опановують ази образотворчого мистецтва у художній школі. Правда, вигляд та умови такого культурного закладу не зовсім відповідали його статусу. Стеля, що протікала, фундамент, який руйнувався через постійне підтікання води, і обшарпаний фасад. У вересні за програмою капвкладень будівлю почали оновлювати. Стару керамічну покрівлю загальною площею в понад тисячу квадратних метрів замінює нова з металочерепиці. Капітальному ремонту підлягає фасад споруди. Після укріплення потрісканих стін він заново відштукатурений.
Крыша готова где-то на девяносто пять девяносто восемь процентов.
Дах готовий на дев'яносто п'ять дев'яносто вісім відсотків.
Сейчас ребята доустанавливают листочные желоба, крепят перила.
Зараз довстановлюємо ринви, кріпимо перила. На фасаді ведуться роботи з нанесення декоративної штукатурки. До завершення залишається близько шестисот квадратних метрів.
Пару дней осталось до завершения.
Одночасно з нанесенням декоративної штукатурки встановлюється і плитка на цоколь, облаштовується внутрішній двір школи. В ньому буде вимощено тротуарною плиткою близько п'ятисот квадратних метрів.
После перекрытия здания новый Новой современной кровлей, с эффективным водоотведением ливневых вод, также обустройством отмостки и во внутреннем дворе школы лотка, соединенного с городским коллектором э, стоковых вод, мы достигли самой главной цели.
Після перекриття будівлі сучасною новою покрівлею, облаштування вимощення і лотка, з'єднаного з міським колектором стічної води, ми досягли головної мети – відведення води з-під фундаменту споруди. Сподіваємося, що вона послужить ще не один десяток років і нам, і наступним поколінням.
Завершуються і внутрішні оздоблювальні роботи в чотирьох приміщеннях школи, які найбільше постраждали від осідання будинку. Впоратись з усіма ремонтними роботами будівельники планують до кінця грудня.
На новорічні свята та Різдво на Донбасі мають оголосити перемир'я. Про це заявив спецпредставник О Б С Є в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік після завершення засідання. За його словами, в робочій групі учасники продовжили розгляд додаткових заходів щодо забезпечення режиму тиші та підготовки до перемир'я у зв'язку зі святами. Останнє засідання групи цьогоріч відбудеться дев'ятнадцятого грудня. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
Два місяці арешту шістьом затриманим українцям у Грузії. Такий запобіжний захід визначив суд. Напередодні їх затримали внаслідок облави в двох готелях Тбілісі, де знайшли пістолет, автоматичну зброю, боєприпаси. Запобіжний захід призначили і грузин, який був з ними і раніше воював на Донбасі. Усі вони екс-бійці батальйону «Донбас». У парламенті знову намагаються отримати вплив на незалежні засоби масової інформації. У Верховній Раді готуються розглянути закон, який надасть парламенту виняткове право вимагати від ер ен бе о припинення мовлення телеканалів, тобто припиняти діяльність ЗМІ. У разі, якщо депутати запідозрять медіа в інформаційному сприянні тероризму. Законопроектом стривожені медіа і частина нардепів, які вважають, що розмиті формулювання у документі відкривають двері для зловживань з боку влади. Бум на розмитнення автівок на єврономерах. Власники таких машин відмовилися від блокування кордонів і окупували митниці, аби легалізувати своє авто. У Чернівцях за кілька днів дії нового закону про розмитнення цю процедуру вже пройшли майже дві сотні власників євроблях, поповнивши бюджет Буковини на сімнадцять мільйонів гривень. А деякі власники євроблях просто залишають свої машини у Польщі, аби не платити мито та заставу. Україна може опинитися в центрі чергового міжнародного скандалу, цього разу антисемітського. Справа у тому, що київська влада вирішила встановити на будівлі Державного інформаційного агентства меморіальну табличку на честь націоналіста Дмитра Донцова. Він був основоположником ідей Української повстанської армії. Також він відомий як автор доктрини «Націоналізм» і, за деякими даними, як перший перекладач гітлерівського «Майн Кампф» українською мовою.
Коли професія стає справою життя, саме життя стає насиченим та повним. Тут головне обрати правильно фах і полюбити його. Так певнить герой нашого наступного сюжету. Його професія не така вже й давня, як, наприклад, лікаря або учителя, але не менш затребувана сьогодні. І така ж цікава та відповідальна. Про життя за кермом дивіться далі.
Рибниці тільки прокидається, а В'ячеслав уже працює. І так двадцять років поспіль, майже все життя за кермом і в дорозі.
Всем уже выезд.
О сьомій вже виїзд. Приїжджаєш на роботу, отримуєш у диспетчера завдання, путівку. Медсестра перевіряє тиск і пускає на лінію.
Дорога і велика техніка – це мрія дитинства, каже В'ячеслав. Головний приклад – батько, теж водій. Він і привів колись ще зовсім юного сина у дорожнє управління.
Была такая практика когда-то.
Була така практика у нас. Діти, які досягли чотирнадцяти років, бралися на роботу на неповний робочий день. У гаражі щось допомагали, ремонтували машини. Я з дитинства в цій організації.
У В'ячеслава обслуговувані дві машини. Зимовий всюдихід з піскорозкидувачем ще чекає свого часу. Поки ж з ангара виїжджає КАМАЗ.
Едем на нашу базу.
Їдемо на нашу базу, асфальтний завод, там вантажимо матеріал. Заїжджаємо на заправку, вона у нас по дорозі. Заправляємося, їдемо в Андріївку. Там чекає глава адміністрації села і показує, куди потрібно посипати, на якій вулиці.
Серед працівників асфальтобетонного заводу зустрічаємо ще одного представника дорожньої династії – дядька В'ячеслава.
Вот диспетчер.
Ось диспетчер, мій дядько, татів брат рідний.
Робота подобається, в іншій професії себе навіть не уявляє. Лише одного разу спробував змінити місце роботи, їхав до Москви. Через три місяці повернувся на рідне підприємство.
Достоинство. Достоинство, что работаю дома, рядом со своей семьей.
Пишаюся, що працюю вдома поряд зі своєю сім'єю. Недоліки?
Недостатки.
Не знаю, мені подобається, це моя робота. Мені вона подобається, я і люблю свою професію.
Не знаю, мне нравится. Это моя.
У В'ячеслава росте двоє синів, старшому десять, і він вже цікавиться водійською справою, просить покерувати, допомагає в гаражі. Вірогідно, династія водіїв у цій сім'ї продовжиться.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!